Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Скачуть м'ячики різнокольорові. З горбика на горбик. Заблукали у дорозі. Скачуть, б'ються у тривозі. Ось Мишко стоїть. М'ячики спіймав він вмить. Синій, зелений, жовтий, червоний. Збіглись друзі до Мишка, почалась весела гра. Від воріт до воріт червоний м'ячик летить. Від воріт до воріт жовтий м'ячик летить. Від воріт до воріт синій м'ячик летить. Від воріт до воріт зелений м'ячик летить. Хлопчики молодці, добре грали. Дітки, а давайте зараз з вами пригадаємо та назвемо, якого кольору кожен м'ячик. Якого кольору м'ячик? Молодці, жовтого. А цей м'ячик якого кольору? Молодці, червоного. Якого кольору м'ячик? Молодці, синього. А цей м'ячик якого кольору? Молодці, зеленого. Дітки, ви сьогодні дуже добре працювали. До побачення та до нових зустрічей!